Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 15 вересня, середина місяця, вже пройшло першого осіннього. Щось давненько я не виходила в ефір, пізно приїжджаємо з роботи, вже темно. А на вихідних не встигаю, тому що дуже багато роботи. Я ще до цих пір не переробила врожай помідор, кабачки цього року дуже гарно наростають. Тому на вихідних, як правило, займаюсь консервацією. Ну, якщо встигаю, то щось трошки роблю по садочку. Давайте швиденько прогуляємось, тому що вже сіріє, можливо, буде погана якість відео, але що встигну, зніму, покажу вам. Сьогодні нарешті у нас пішов довгоочікуваний дощик, він хоча й невеличкий, але все одно стало набагато легше дихати, прохолодніше стало, і садочок на очах оживає, рослинки вушка свої підіймають, і яскравіші набагато стали кольори. Зараз перемкнусь на іншу камеру і покажу вам все. В садочку зараз в основному квітнуть очітки, хризантеми та доцвітають флокси. Уже такі осінні більш кольори, більш тьмяніші, не такі яскраві, як влітку були, але все одно дуже люблю я ці рослинки. Дуже вони мені подобаються. Це ось такий очіток із світлим листочком і світло-рожевими квіточками. На жаль, назв сортів немає. Дуже давно вони в мене в садку. Купувалися дуже давно і, звичайно ж, без назв. Хризантемка жовтенька, ось ця, це Copycat Yellow. Якщо в мене буде час, то я на вихідних пройдуся і при нормальному освітленні познімаю трошки. Ось бачите, яка вона. Нарешті похолодало. Хризантеми люблять, коли більш прохолодніша погода, і набагато краще себе почувають. А це інший різновид очітку, у нього темніший колір листя, і він більш високий на зріст і більш такий міцний наростає. Дуже рада, я думала, що в мене ось ця біла хризантема повністю пропала. Я забула, що я минулого року один кущик сюди під паркан посадила, під ексцельзу. І ось вижив один кущик. Це дуже добре буде мені звідки розвести її, тому що в інших місцях, на жаль, хризантемка ця не перезимувала. Ось так виглядає наш дворик внутрішній перед будинком. Зараз капає, моросить дощик невеличкий, і рослинки пооживали. Все ще цвіте ось ця трояндочка американської селекції, яка називається Music Box, музична коробка.
Вона постійно стоїть з квітами, і ви знаєте, дійсно, у неї дуже здорове листячко цього сезону. Інші трояндочки є грибкові захворювання, а ця здорова до цих пір. Анемона махрова, дуже погано вона переносить спеку. Багато квіточок, бачите, повсихали, ще не доцвівши до кінця. Просто ось так були висушені сонцем, випалені. Але в неї ще є пуп'янки, тому я сподіваюся, що ще трошки вона поцвіте. Трояндочка Ель Торо. Дуже гарно вона завжди тримає дощик. Набирається в неї водичка ось так в пуп'янок, але вона все одно гарненько стоїть. Ожину я на вихідних деякі кущі вже встигла і позрізала, гілки, які відплодоносили, і залишила молоді гілки, які цього року наросли. Бачите, ось такі пагони довгі. Тут вона в нас на гойдалку, завернула настільки, наскільки вистачає опори, і підрізала. І вона може ще до кінця сезону наростити латеральні пагони. Ось це пагін, це базальний, який з землі йде. А тут із бруньок у неї можуть ще нарости, якщо буде гарна погода, латеральні пагони в бік. І їх я вже тоді підрізатиму навесні. А зараз поки що так вона і буде, ця ожинка, зимувати. Тут під горіхом хосточки вже подоцвітали, очіток починає цвісти, але ще повністю він кольору не набрав в квіточках своїх. Дуже гарно медуночка розрослася. Минулого року ми з вами її сюди висадили. І ось так гарненько вона наросла. Із квітучого тут флокси трішки рожеві ще доцвітають, хризантемка рожева, а деревовидна гортензія вже повністю розфарбувалася ось такий зелений, ближче до лаймового колір. Потрошку почали вже жовтіти папороті, змінювати колір листя на осінній. Деякі сорти лілей також уже в осінні починаються кольори вбиратися.
Трояндочки сильно їм було сухо. Друга хвиля ось така в мене вийшла, змазана через цю спеку. Троянди, бачите, просто всихали, навіть не встигши повністю розкритися. Це трояндочка Мадам Анісет. Дуже їй було спекотно, дуже сонце було жарке, і вони не витримували цього. Тут також хризантемки квітнуть, анемона. Ось ця анемона краще переносить спеку і сонце, ніж та махрова. У неї квіточки, бачите, не попеклися, і також ще є багато пуп'янків, ще вона поцвіте. Пересадила я нарешті вже тут, на цій діляночці, полуничку. Уже полуниця висаджена молоденька. І ще одна діляночка залишилась. І хотіла вам показати бруслину. Було колись відео в мене на каналі, де ми підбираємо рослинку для штамбу та висаджуємо в сад звичайну європейську бруслину крилату, а також весняне відео, де ми щепимо бруслину Форчуна до цієї європейської крилатої бруслини. Тоді у мене вони не прижилися, ці прищепи, і влітку я ще раз зробила, але іншим методом, сплячою брунькою. Робився ось такий в вигляді букви Т надріз, і туди вживлялася бруничка зрізана без дерева. Дерево я забирала і залишалася тільки шкірка із брунькою. Деякі бруньки не прижилися, як ось ця, наприклад, але багато бруньок прижилося. І ось, подивіться, як вони гарненько наросли. Декілька днів тому я зняла агротканину. У мене тут було агротканиною накрито, тому що було дуже спекотно. І ось під агротканиною вже встигли із одної малесенької брунички сплячої нарости ось такого розміру, бачите, гілочки. Це була бруслина Форчуна, вона вічно зелена із такими ось гілочками, варієгатними листочками. І сподіваюся тепер, що він гарно буде зимувати. І якщо перезимує, то можна буде нарешті сформувати собі омріяний штамб. Я вже давно хотіла це зробити. І Побачимо, якщо все вийде, то, можливо, потім ще зроблю один такий штамб в іншому місці саду і з іншим різновидом бруслини. У мене є ще один різновид. Дуже мені подобається на картинках. Я бачила, їх такими кульками вистригають, вони вічно зелені і дуже красиво виходить. Ну, зараз поки що ось так. Я не чіпала ще, нічого не стригла, не формувала. Хочу, щоб гарно прижилися гілочки. Вони почали тільки свій розвиток. Ось так виглядає місце, бачите, в якому була прищеплена гілочка. Там зараз активно наростає і потовщується потрошку. Ось така. Для мене це дуже велике досягнення, оскільки я взагалі вперше в житті це робила. І перший раз у мене не вийшло навесні, а влітку вже вдруге, іншим методом, але також вперше в житті я цей метод робила. Взагалі я вперше в житті щепила. І у мене вийшло ось так, бачите. Ще хай він перезимує. Чорна смородина, бачите, також навіть попідгорала, наскільки вже вона любить сонечко, і навіть у неї попідгорали листочки. Встигла я пересадити деревій. Я вже вам показувала із насіння, яке висівала цього року з пачечок із сорту Вишневої королеви. Мені декілька кущиків дуже сподобались. Вони дійсно ось такого яскравого кольору. І ті, що сподобались, ось потрошку висаджую в різні куточки саду. Одні ось тут висадила. Цей ніжно-рожевий, зараз уже погано видно, тому що він вже перецвів. Але він мені також сподобався, ніжно-рожевий, з такою махровою серединкою. Я його з іншої сторони посадила від гортензії. Це гортензія Ваніла Фрайс. Дуже погано чогось у мене розвиваються гортензії на ділянці. Я думала, що вона взагалі цвісти не буде, але ось уже бачу, що вона пустила квіткову бруничку. Та, на жаль, вона вже не встигне розквітнути. Хіба що буде дуже довга, тепла і затяжна осінь. Але я в цьому сумніваюсь. Пустила вона таку гарненьку гілочку, базальничок. Це цього року, цієї весни вона в неї наросла. І зараз ця гілочка висотою десь приблизно метр, метр 10. І вона така, бачите, товстенька, рівненька. Подивлюся, якщо вона гарно перезимує, то хочу на штамбі сформувати. Якраз мені потрібна основна гілка приблизно ось так метр висотою, щоб потім на ній формувати штамбове деревце. Так що, якщо вона перезимує, то можна вже буде робити штамбик.
Це нарита земля. Ми готуємо діляночку під полуницю. У нас дуже такі сухі ґрунти, не дуже гарні для вирощування овочевих культур, вони кислуваті, тому ми замінюємо ґрунт. Ось зараз тут готується наступна діляночка. Забираємо глинистий такий ґрунт, забираємо суглинок і сюди родючий ґрунт додаємо, компост, ґрунт. У мене є відео на каналі, ми минулого року вже робили такі грядочки, я показувала, як ми це робимо. А тут уже пересадила я полуничку, це полуничка Мальвіна. Бачите, було настільки спекотно, що випалило просто сонцем саджанці мої, які я відділяла. Вони були дуже гарні, такі міцні, з гарною кореневою, але сонце їх випалило повністю. Та корінчик був живий і збереглася бруничка ось ця всередині, це найголовніше. Якщо ось ця брунька жива і живий корінь, то полуниця відійде, як видно, бачите, на цьому кущику. Зараз трошечки наросте листочок, вже, на щастя, пішли дощі, вже не так спекотно, трішки в нас похолодало. І як тільки оцей листочок наросте, я повідрізаю ось це все сухе, приберу. А деякі кущики відійшли, бачите, почалися більш прохолодні ночі, і деякі листочки повідходили. Не всі, але я сподіваюся, що брунички там збереглися, і все-таки моя полуничка відійде. Була на роботі, важко, коли працюєш, за всім встигати. І в один із днів дуже спекотне сонечко було, і невчасно полила свою розсаду в скляночках полунички. І ось так вона попідсихала. Але в основному, бачите, ось всередині бруничка жива. Ось іде листочок. Він, звичайно, буде трошки слабшенький, цей кущик, але якщо ще буде теплі дні осінні, ось тут, бачите, листочок. Так що не потрібно панікувати в таких ситуаціях. Всяке буває, можна рослинки потім відходити. Ось і тут, бачите, живий листочок. Так що в основному всі кущики, я думаю, приживуться. Тепер поливатиму їх гарненько, і вона в мене відійде. Починає цвісти вже морозець. Це такий біленький, середній на зріст, така пухнаста куля. Скоро повністю розквітне, нарешті дощі пішли, і він швидко прийде до тями.
Ось так за будинком зараз виглядає. На самшитах, бачите, як повідростали молоді паростки, пагони. Потрібно буде їх трішки підстригти. Вони, коли молоденькі наростають, вони світлішого кольору і виходять ось такі кучеряві кущики. Яскраво рожева трояндочка Ангела продовжує цвісти. Вона цього року наростила 5 базальничків нових, і вони, бачите, ось так розвалилися, як павучок. Ще молодий кущик, погано тримає форму. Хризантемки все ще квітнуть. Тут хризантеми були гарно замульчовані глицею сосновою, товстим шаром, тому вони краще перенесли засуху, перенесли ось цей спекотний період і радували постійно своїм цвітінням. Ця жовтогаряча хризантемка, вона так взагалі цвіте ще з липня місяця. А хризантемка Барбі, мабуть, тижні два, а може й три, як уже почала більш масове цвітіння. Вона, звичайно, в спеку, бачите, дуже сильно припалилися ось ці квіточки, що першими розкрились. Але на ній ще дуже багато пуп'янків, які не розкрилися. Тому вона ще буде довго цвісти. Цвістиме вона практично аж до самісіньких морозів. Буде в мене на вихідних, може, більше часу. Я пройдуся ось ці квіточки, які негарні, які запечені сонечком, поприбираю. І все одно, бачите, скільки ще на кущику залишається красивих квіточок. Кущик від цього не постраждає, не буде лисим. Ну, що робити? Вже такі цього року складні погодні умови. І на те спасибі, що вона хоча б вижила. Ось, подивіться, які гарні в неї квіточки, всі різних відтінків. Форма мені дуже подобається. Пуп'янки більш темнішого рожевого. Азенда Пінк також відходить потрошку після спеки. В неї квіточки щодня більшими стають, розкриваються сильніше і збільшуються в діаметрі. І яскравий такий рожевий колір, бачите, вже коли похолодало, вона перестала вигорати і нарешті стала свого яскраво-рожевого кольору, як і має бути.
Тут на сонечку очіток швидше розквітає. І подивіться, які в нього тут величезні кісті. Ось моя долоня, це все одне суцвіття. Подивіться, яке велике, одна гілочка. І тут також біленька хризантемка. Одна із білих вижила. Це дуже добре. Дуже добре. Я думала, що вона повністю в мене пропала цього року. Тут уже доцвітає ось ця рання червона хризантема. Але вона ще поцвіте, ще є в неї пуп'янки. Можливо, навіть зараз ось трішки похолодає, і вона доростить навіть ось ці малесенькі. Так було минулого року. В неї було дві хвилі цвітіння. Ось, подивіться, яка вона яскрава на початку розквіту. І як вона в кінці вигорає на сонечку. Ось до такого приємного відтінку теплого. Якраз почнеться погода дуже сприятлива для трояндочки Лариса, яка також любить прохолодну дощову погоду. І її квіточки тоді ось такого красивого рожевого кольору. А в спекотну сонячну погоду вони, бачите, підсихають ось так трішки і покриваються ось таким ластовиннячком. А ці ось сьогодні розкрилися і сьогодні прохолодніше. Бачите, які там бантики всередині. Квартирована така квіточка. Ось так починає розкриватися. І ось така стає більш яскрава всерединці і края пелюсток більш ніжні. Багато на ній цього року пуп'янків, багато гілочок. Подивіться, які кисті квіткові. Тут самосівом у мене астра, ось така фіолетова, і гарно вони поєднуються. А там у затінку під яблунькою нарешті повністю розкрилося перше суцвіття гортензії Little Spooky.
Ось, подивіться, яке воно білосніжне і дуже щільне. Щільна така волоть, велика, але кущик гарно її тримає. Бачите, вона не хилиться донизу. А у її підніжжі верес також рожевий, квіточки свої розкрив. Починає темніти в садочку. Погано вже видно. Троянда Red Intuition під яблунькою. На вихідних, на минулих, я чистила полуницю, було дуже багато вусиків на ній. Вичистила всі вуса і тепер нарешті пішли дощики. Вже тепер точно можна її на цих вихідних підживити і обробити від грибкових захворювань. Ще попідв'язувала малинку, тому що вона лежала вся на землі без підв'язочок. До речі, ось тут під малиною також у мене ось ця анемона махрова висаджена. Її малинка трішки затіняла, і тут вона краще набагато себе почуває. І я вже не знаю, який раз тут цвітуть, мабуть, раз третій цвітуть дзвоники крапчасті. Навколо одного рядка з малиною ми минулого року з вами висадили дзвоники крапчасті, а навколо іншого рядочка висадили анемону. Тут розподілювач ґрунту дуже глибокий, тому вона не буде лізти в малинку. Принаймні, я собі так думаю. І бачите, скільки у нас слимаків іспанських. Зараз дощики пішли, зараз вони всі повилазять. Потрібно буде зараз брати відро і збирати, тому що їх тут просто кишить на кожному кроці слимаки. Надзвичайно сильно цього року вони дошкуляють. Була дощова весна, потім влітку йшли зливи певний період, поки спека не почалась. В спеку вони трішки не так сильно виповзали, більш повільніше. І зараз знову така ось дощова почнеться погода. Подивіться, скільки цих слимаків. Вчора остаточно дуже швидко стемніло, це вже зйомка на наступний день. Вночі пройшов дощик. Ось так зверху виглядає наш дворик перед будинком. Видно, що земля волога.
Це квітничок, який на сонечку практично цілий день перед нашою верандою. І діляночка під горіхом більш суха, тому що на горіхові дуже лопате листя. Ось він уже такий височенний, що гілки практично до балкону сюди досягають. І через ось цю масивну крону мало потрапляє води під горіх, тому постійно потрібно слідкувати, якщо ви висаджуєте під горіхом квіти, постійно потрібно слідкувати за поливом. У горіха і коренева система потужна, і зверху масивна шапка ось цього листя лопатого, яке навіть у сильну зливу затримує дощ. Тому під горіхом ми завжди поливаємо для того, щоб квіточки там гарно росли. Газон із моховинки шилоподібної відходить після дощу. В спеку, бачите, він трішки підпалився, став такого жовтуватого кольору, але з першим же дощиком він зазеленів. Трояндочки квітнуть ґрунтопокривні, другу хвилю, свані, Гартнерфройде. Чорна смородина, я вам показувала її знизу, ось зверху так виглядає діляночка. І далі виноград. Зараз на іншу сторону будинку перейдемо, глянемо, що там. Ви часто в коментарях просите крупним планом знімати ділянку, щоб було чіткіше видно планування. І якраз ось тут зверху дуже гарно видно завжди. Я люблю зранку виходити і дивитися, що де цвіте, що де потрібно зробити. Одразу видно весь фронт робіт. Це квітничок за будинком, він цілий день на повному сонці. Тут зібрані найвитриваліші рослини до сонечка, до засухи. Ось такий він восени, всередині вересня. І мої невеличкі квіткові алейки із хризантемок. Жовтогаряча, ніжно-рожева Барбі, під яблунькою червоні. І ось там здалеку жовта плямочка – це хризантема Copycat Yellow. Яблуньки дуже порозросталися, потрібно їх підстригати. Оці всі гілочки, які вверх наросли за сезон молоді, будемо зрізати. І так ми робимо щороку. Якщо встигаю влітку, то роблю це влітку одразу після того, як збираю врожай. Але цього року спека не давала нічого робити, тому будемо восени їх зрізати.
І під парканом з цієї сторони ось так. Рожевим квітне флокс і анемона японська. І ніжно-жовтенька трояндочка Ханзештат Росток продовжує своє цвітіння. Так що зараз вип'ємо ранкову каву і будемо братися до роботи. Потрібно сьогодні мені закінчити все-таки ось там з полуницею, висадити останню вже діляночку в цьому році. Це залишився в мене сорт Презент. А там, де лопати стирчать, зараз на відео видно під парканом, там почала дуже активно розростатися туя, яка висаджена як жива огорожа по паркану. І тому у туї така поверхнева коренева система. Хочу вздовж насадити різні рослинки квітучі, ґрунтопокривні, які я взимку висівала. У мене є відео на каналі, це деревій різних сортів, це гвоздичка шабо, також хочу діляночку зробити. От в планах у мене невеличкі квітнички зробити вздовж паркану і висадити всі ці рослинки. Не знаю, чи ми сьогодні встигнемо, але спробуємо, якщо буде сприятлива погода. Дякую всім вам за увагу. Бажаю всім всього самого-самого найкращого і в першу чергу миру. Якнайшвидше мирного неба, перемоги нам усім. І до наступних зустрічей на каналі.